І так, в цьому відео я вам розкажу про найімбовіший плагін для Premiere Pro. Це Містер Хорс. Він дуже імбовий, і зараз я вам розкажу, що взагалі в ньому є. Перша вкладка тут Text Box, друга це Text Presets, третя Transitions, четверта Social Media, п'ята Shape Elements і сьома фінальна Sounds. Кстати, сразу говорю, вона бесполезна. І так, як їм пользуватися вообще? Просто дивіться. Так, як їм користуватися, я ось зайшов в Містер Хорс. Дивіться, допустимо, ось мій favorite текст з галочкою. Тяну його на таймлайн. Все, в мене появився текст, тільки він не як мені не нравится, тільки шрифт, те, що я ставив. Дивіться, що ми робимо. Тут нажимаємо на нього і відкриваємо вкладку текст, якщо у вас закрита. І все, тут тупо ми можемо все, що нам треба, ставити. Допустим, я добавлю червону обводку. Ось пинь, все, готово. І у нас є готова анімація тексту за пару кліків. Я надіюсь, що цей гайд вам зайшов, та я вам показав лютейший, просто самий найкращий плагін. І давайте так, якщо набираємо 5 лайків, то я роблю гайд на Premiere Pro, як в ньому монтувати. Якщо не набираємо, ладно, будемо просто знімати там 99 ночей чи щось іще. Ну, будь ласка, став лайк, підписуйся. А ссылка на містер Хорса буде в описі. Goodbye!